Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 18 липня. 18 липня 390 року до нашої ери римляни зіткнулися з найбільшим приниженням у своїй ранній історії. На березі річки Аллія, за 18 кілометрів від Рима, гальське військо на чолі з вождем Бренном розбило вщент римську армію. Римляни діяли розгублено. Частина війська навіть не встигла стати в бойовий порядок. Паніка охопила лави, воїни кидали щити, бігли до Тибру, намагаючись уплав дістатися до міста. Після цієї катастрофи Рим залишився фактично беззахисним. Частина мешканців втекла, а ті, хто залишився, сховалися на добре укріпленому Капітолійському холмі. Сенатори та жерці вирішили залишитися у місті і прийняти смерть з гідністю. За переказами, сиділи нерухомо на своїх місцях, вбрані в тоги з пурпуровими облямівками. Галли ж, здивовані легкою перемогою, запідозрили пастку і не поспішали нападати. А коли вночі таки спробували взяти Капітолій, їх викрили гуси. Саме вони, за легендою, своїм галасом розбудили охорону, і напад було відбито. Ці гуси з храму Юнони з того часу стали символом несподіваної рятівної сили. От скажіть, чи справді міг древній Рим урятуватися завдяки гусям? Чи це просто красива легенда? Напишіть свою думку в коментарях. 18 липня 1863 року до Києва прийшов папірець, який змінив історію української мови. Міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв надіслав до Київського цензурного комітету таємний документ, так званий Валуєвський циркуляр. На перший погляд, просто бюрократична інструкція, але насправді удар по культурі цілої нації. Указ забороняв видавати українською мовою навчальні книжки, релігійну літературу та будь-які популярні тексти для народу. Мовляв, ніякої малоросійської мови не було, нема і бути не може. Ця фраза стала символом імперського шовінізму, який десятиліттями намагався стерти українську ідентичність. Насправді ж саме тоді українське слово жило у поезії Шевченка, у народних піснях, у фольклорі, на сільських вечорницях. Але державна машина взялася придушити це життя через заборони та репресії. І хоча указ був тимчасовим, дух його довго отруював політику імперії щодо України. А як ви думаєте, чому мова стала такою загрозою для імперії? І чому кожна спроба її заборонити лише посилювала прагнення говорити українською? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк.